Привіт, дівчатка. Хочу розглянути зараз такий розклад на дуже цікавій колоді Ніла Манара, автора. Весь вечір він нав'язливо про вас думає. Давайте подивимося, що він так сильно хоче вам сказати, про що його думки відносно вас, що він хоче вам сказати зараз. Загадуйте свого мужчинчика. Зараз подивимося, хто він. Щось він дуже сильно хоче вам сказати. І так, хто він? Хто ти, воїн? Четвірочка пентаклів. Такий собі стабільний, не дуже емоційний. Хоче, щоб ви були у його ніг, але при тому, ну так, безпалівно, знаєте, щоб, типу, ви ним восхищались, але щоб це було безпалівно. Тобто такий, знаєте, скудний на емоції, скудний на компліменти, такий, знає, трошки нарцисичний, хоче собі ціну набити і при цьому не сильно вкладатися, щоб, так сказати, не впасти лицом в грязь. Що ти хочеш сказати, друже? О, ну, <laughs> якби тут, знаєте, сам Бог велів, да? п'ятнадцятого аркану, гляньте, гляньте, що робиться. У нього там просто кипить краник, чайник, все, що можна вообще, в голові і не тільки. Що він хотів би вам сказати? Що він вас дуже сильно бажає, дуже сильно хоче, так скажімо, до вас притулитися, але при цьому, знову ж таки, хочеться сказати, безпалівно. Тобто, щоб ви самі якби прийшли до цього. Він, бо він такий целомудрений, він всього-навсього е, мріє про вас. І нічого більше. На більше не смію. Ні-ні, це ти хочеш мене, це ти так сильно. А в нього там страсті бушують страшне. Бо ви дуже недосяжна зірка для нього. Бо ви його мрія. Бо ви знаєте, вмієте і розумієте, що ви хочете. Да? Ви в легкості себе від нього відпустили. Тобто, ну, йди гуляй. Ну, давай далі. Що ти ще хочеш сказати? Що ви дуже-дуже апетитна для нього. Як той талісман, знаєте, який а, тягне, тягне.
Його прям тяне, да, як талісманчика. Він прям а, весь час перебуває в своїх якихось мріях щодо вас. От по вісімки вогню хочеться сказати, що ви ну дуже, дуже для нього а, закриваю спеціально так, да? Дуже манка для нього, гляньте. Ви просто весь його всесвіт. От просто це, знаєте, як їсти щось, якийсь дуже смачний, а, улюблену страву якусь дуже смачну. От така ви для нього. Так, а з чим це пов'язано твої, те, що там за каруселі в голові? Що вдруг? Так, закохані. Е, ця, як вона? Боже, всадниця вогни, води. Е, всі слова позабувала, аж дихання задмило. Рицарь кубків, господі Боже. Е, так, закохані, рицарь кубків і король е, пентаклів у нас тут. Тобто, чого його, що його там розковбасило, розкозявило нашого прекрасного принца в лапках. Е, сам себе наказує чимось. Сам, сам, сам себе наказує чимось і е, застряв в цих почуттях от до, до вас, гляньте, бачите, вже по пояс у воді, тобто все, вже назад дороги нема. Але він максимально одягнутий, тобто, да, якби захищатися. Кінь вже стоїть, все, він вже погряз всьому, всьому, і він дуже сильно хоче проявитися до вас, він дуже хоче торкатися вас, якби ніжності з вами, відчувати ваше тіло, ваш аромат, насолоджуватись вами, смакувати. Ну, тут весь час іде смакувати, смакувати. А за що ти це наказуєш, то що там таке? Тобто така любов жертви, да? Двієчка кубків. Двієчка кубків. Тому що хоче по легкості. Тому що хоче, щоб було, ну, хотів, щоб було... А взагалі ви зараз спілкуєтесь, треба глянути. Дуже хотів якось володіти вами, нічого не обіця... не обіцяючи, нічого не кажучи, для вас нічого не роблячи. Тобто просто брати вас як, як це, трофей, да? Ви спілкуєтесь зараз взагалі, так? Ні. Ні? У вас немає зараз спілкування. Ну, тобто активно, де ви е, прям один з одним спілкуєтесь там, і що це в активній стадії, такого нема. Тобто тут є туз кубків у нас на ній, і це нам говорить про те, що ви собі знаєте ціну, гляньте, ви імператриця, ви не дозволяєте собі аби що. Тобто, да, що вас принижували, щоб над вами насміхалися, ви собі цього не дозволяєте, тому ви сказали йому ні, до побачення. Ось так, дівчаточки, отакий розклад на ніч. Да? Ну, такий пошляк. Ну, тупо пошляк. Збочинець. Ну, в голові все ви так точно. Ну, гляньте, я ж кажу, збочинець.
Все йому хочеться хіхоньки-хахоньки, по легкості, щоб йому е, все доставалося, як в тих лучших е, фільмах для дорослих, знаєте, таке. Ой, дурбецело. А діяти будеш взагалі? Давай глянемо вже тоді. Діяти будеш? Ні, отшельник, все, я даже дивитися далі не буду. <laughs> Ні, не буде він діяти. Він буде тільки спостерігати, це мурижить в голові, мріяти про вас, смакувати якимсь минулим. Ну, бо ви імператриця, ну come on, дівчаточки. Ну, ви головна зірка цієї програми. Ну, вон там зірка у нас випадала, де вона там, вон зірка. Ну, куди йому, відлюднику, до вас? Ну, це не серйозно. Тому, дівчаточки, потішили своє его, пораділи за себе. Хай далі сидить і, так сказати, <clears throat> розвлікається зі своїм прекрасним піструнчиком і надалі в своїх мріях. Всіх цілую, обіймаю, мої прекрасні богині. Тихої нам ночі!